Всім привіт, друзі, на моєму каналі. В сьогоднішньому відео я розповім вам про те, як президентські вибори в США можуть потенційно вплинути на фондовий ринок. Зібрав для вас маленький аналіз з сайтів, які я читаю. Ось тому, якщо вам буде цікаво, надіюсь, що буде, обов'язково підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте це відео. А також розкажіть в коментарях, що ви думаєте з приводу президентських виборів у США. Отже, дивіться, у нас є тут такий цікавий графік, який показує гіпотетичний ріст кожного інвестованого долару, якщо ви його інвестували, наприклад, в S and P п'ятсот. Хто не знає, це найвідоміший індекс п'ятсот найбільших компаній США. Якби ви інвестували один долар в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році, то в дві тисячі двадцять третьому році цей один долар перетворився би в сто тисяч доларів. Непогано, правда? І тут також показано порівняння, як ріс S and P п'ятсот, цей індекс, у відповідності до того, який президент знаходився при владі в Сполучених Штатах Америки. Наприклад, коли це був Рузвельт, ми бачимо, що рост був. Далі Труман, рост був. Ми бачимо, що просадка була тільки коли був президентом Хувер. А всі інші президенти, в незалежності до якої партії вони відносилися, вони тільки росли. Ось S and P п'ятсот тільки ріс. Ну, відповідно, у нас зараз Байден, президент в Америці. Ось, і він також S and P п'ятсот виріс. Тепер цікаве порівняння щодо того, хто інвестував, коли, наприклад, тільки були обрані адміністрації демократичні, і хто інвестував, коли тільки були вибрані республіканські адміністрації. Тобто ми бачимо, що якщо людина інвестувала тільки якщо був демократ-президент, то відповідно у неї її дохід там мався в такому порядку був би. Тобто в перспективі я маю на увазі. Якщо він інвестував би тільки коли республіканці були при владі, так само. Але та людина, яка інвестувала завжди, тобто незалежності від того, який президент, вона завжди інвестувала, ми бачимо результат на лице. І ще один важливий нюанс. Якщо ви знаєте, в Америці президент вирішує багато, але не все. Там ще є Сенат, а також Конгрес. І відповідно треба, щоб і Сенат, і Конгрес, і президент були на одній стороні. А якщо вони не одні, не на одній стороні, вони не можуть проголосувати за якийсь закон, не можуть його підписати, і відповідно це все затягує процес. Ще один аспект, який буде впливати на прибутковість наших акцій, які, скоріше за все, я думаю, важливо, щоб інвестували, я надію, що мої глядачі вже інвестують, це чи буде Конгрес, Білий дім і Сенат розділений, чи він буде поєднаний в одній партії. Тобто, по суті, влада буде знаходитися в одній партії, чи влада буде знаходитися в декількох партіях. До речі, з приводу цього аналізу я, я його взяв на ось цьому сайті Hugs точка U A. Це достатньо гарний сайт для того, аби дізнаватися про інвестиції для початківців. Тут є і курси, і безкоштовні, і платні. Тут є і блог, де можна прочитати багато чого. Ось, до речі, стаття про те, що я вам сьогодні розповідаю. Тому також, якщо ви початківець, можете читати Hugs точка U A. Оця вся розділеність, коли, наприклад, демократи володіють там більшістю в Конгресі, але республіканці, наприклад, там виберуть президента і в них буде там Сенат, це все означає, що менше законів буде прийнято. І, відповідно, це буде впливати на ціну акцій. Ринки люблять визначеність, коли все прогнозовано. Якщо не прогнозовано, то, відповідно, будуть дуже великі коливання. Причому можуть бути коливання навіть у великих акціях типу компаній Google, Apple і подібних. І тому, якщо в Америці, наприклад, республіканець стане там президентом, а демократи збережуть свою більшість в Сенаті, то для нас це добре, тому що потенційно вони зможуть прийняти менше законів, а менше законів – це більше визначеності. А якщо це більше визначеності, то відповідно коливання акцій буде меншим. І ось ще дуже цікавий графік S and P п'ятсот, знову ж таки це індекс, і перформанс, тобто рух його вверх або вниз, в залежності від того, який президент був на посаді в Америці. І ми бачимо, що ріст S and P п'ятсот, його перформанс, він відбувався більшим тоді, коли на посаді в Америці був демократичний президент, тобто президент з демократичної партії. Тобто, коли там республіканець був, то відповідно він був трошки менший. І незалежно від того, що відбувається зараз в політиці, ви маєте знати, що ті інвестори, які зосереджуються на пошуку високоякісних бізнесів і, можливо, навіть за них переплачують, в кінці отримують хороші результати, хороші ікси, два, три, п'ять, десять іксів. Але все ж таки ці всі інвестиції, вони, звісно, на довгострокову перспективу, двадцять плюс років. Що ви думаєте з приводу впливу американських виборів на акції? Напишіть, будь ласка, в коментарях, мені буде цікаво їх прочитати. З моєї точки зору, по моїй якійсь мінімальній аналітиці, я можу сказати, що навряд чи якась одна партія займе і Конгрес, і Сенат, і президентське крісло, тому в нас буде більше визначеності, і тому, відповідно, прийметься менше законів, і тому, відповідно, будуть менші коливання. Тому S and P п'ятсот та інші stocks, тобто акції, продовжать рости своїми темпами. Підписуйтесь на канал, залишаємося на зв'язку. До зустрічі!